Вільна незалежна Україна вітає вас. Ну що, друзі, вирішили частково продати пасіку. Всю не будемо, так як з якоюсь кількістю ми справимося, а частину пасіки продамо. Є в наявності. Ну, бджоли, пакети будемо само собою продавати. Є вулики на 7 рамок. Ось такі 7 рамок з магазином. Чудові вулики, як показала практика, дуже чудово в них зимують бджоли. Так, є ще в нас 12-рамкові вулики. Всі ці вулики під Дадан. Дадан 300 рамочка. Так, десь 12-рамкові є, 10-рамкові є вулики. Є ось в такому виконанні. Так, ось таке виконання є. Це простеньке, це є з кутами, он, з ручками. Ну, різноманітні. Так, ще які є. Ще які є колоду. Хто хоче забрати? Хто хоче забрати колоду? Є он у нас вон така колода. Так. 10-рамкові, 7-рамкові, колода. Хто хоче купити апібудинок, також можете забрати. Ми собі будемо приїжджати на інший точок. Частково там ми, може, його і встановимо. Ну, вже новий замовимо. Так, що ще в нас? Ну, в принципі, все. Дуже багато. А, лежаки. Лежаки. Забув вам сказати. Пішліть, покажу. Так. Є в нас лежаки. Дуже багато 12-рамкових. Ну, для цього точка вони у нас не йдуть. Не йдуть. Так, це у нас лежак є під українську рамку узко, високу. Це Дадан 300. Без надставок. З потолочинами дерев'яними, як раніше робили. Оп, оп. Побачили, да?
Так. Є. Оце такі ж там кришечки. Друга. Ось такі. Чудово. Ух. Бачите, да? Так. Ось такий апібудинок. Хто хоче, по чудовій ціні дамо. Дзвоніть, пишіть. Ну, в них бджоли. Можемо з бджолами продати. Тут скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сімей зимують. Так що, хто хоче з бджолами, віддамо з ними. Так, що в нас ще є? Ну, інструмент залишаємо все. Дуже багато рамок є. Нових рамок. Ті рамки, які ще не ставили ми вулики. Ну, але, напевно, ми їх поки що залишимо. Поки що залишимо. Кого зацікавили вулики, дзвоніть, пишіть. Є під відео, залишу свої телефони. Хто хоче купити відводки, дзвоніть, також пишіть. Дуже вже багато забронювали. Ну, якщо вистачить на всіх, значить вистачить. Не вистачить, ну то ж таке діло. Є в нас ще вулики під українську рамку. Ну, напевно, ми їх також залишимо. Так як нам дуже сподобалась зимівля бджіл у них, поки що залишимо, перенесемо цей, як і планували, на лаванду. Він у нас в таких кольорах. Я думаю, буде чудово, оригінально. Так, ну, в принципі, все. Медогонку, медогонку. Ну, напевно, є в нас дві медогонки. Одна велика, друга маленька. Ну, напевно, поки що залишимо. Так, ну що ще? Бджоли продаємо, вулики продаємо. Трохи потрібно розпродатися. Дуже ми багато розвели, а не встигаємо. Ви всі знаєте, я ще працюю тренером в школі. Дуже в мене багато дітей. Дітей підвести не можу. Краще, я думаю, менше буду тримати бджолосімей. Ну, як показала практика, не спішіть розширятися. Дуже ми хватали, хватали, дохватались до того, що не встигаємо. Дітей також багато. Дітей біля 80 чоловік. Це дуже багато, я вважаю.
І бджіл дуже багато. Так що зробимо акцент на спорт. Бджоли, знаю, дуже чудова теж тема. Також тема, але зараз відкривається і ринок Китаю. <laughs> Ну, ви ж знаєте, китайці все закупують за безцінь. Згодні зі мною? Поки що в цьому році уменшимо пасіку, а там подивимося. Нам вже й допомагають люди, але. Як показала практика, з одного вулика можна більше взяти, чим у вас буде два, але ніколи за ними дивитися. Згодні зі мною? Я думаю, бджолярі, які з досвідом, згодні. Так, друзі, продажа бджіл в Харківській області. Продажа пасіки в Харківській області. Дзвоніть, пишіть. До зустрічі.